Вітаю! Я Роксолана Плетенецька, співвласниця дитячого садочка «Маленька Європа». Уже понад двадцять років наша команда створює місце, де діти з задоволенням навчаються, ростуть і відкривають свої таланти. «Маленька Європа» – це не просто дитячий садочок, це місце, де авторські методики поєднуються з любов'ю до дитини і професіоналізмом нашої команди. Саме тому нам довірили своїх дітей уже понад тисяча сто родин. Ми є частиною міжнародного освітнього холдингу з навчальними закладами в Україні та Австрії і маємо партнерів у різних країнах світу. Разом ми формуємо глобальну освітню мережу з європейськими цінностями. Якщо ви відкриваєте франшизу «Маленька Європа», то отримуєте не лише перевірену бізнес-модель, а й сильну команду підтримки. Понад двісті п'ятдесят наших спеціалістів допоможуть вам у всьому. Від підбору приміщення і навчання персоналу до маркетингу та розвитку. Немає питання в освіті, на яке ми не знайдемо відповіді. І, можливо, саме ви відкриєте маленьку Європу у своєму місті. Заповніть заявку і давайте познайомимось ближче.